Скільки ж коштує автосцепка на трактори ЮМЗ МТЗ? Агрокраїна Дніпро, і даю відповідь на прикладі ось цих двох варіантів. Сама бюджетна і сама дорога в нашому магазині. З лівої сторони від Роменського заводу труба чотири міліметри, пальці тільки знаружі і нема ніяких підсилень. Така сцепка коштує три тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень, і це після підв-, підвищення ціни, тому що з нового року вони підняли ціни відсотків на десять-п'ятнадцять. Раніше вона коштувала три тисячі триста гривень. Це вже інший виробник. Тут труба шість міліметрів, пальці і зовні, і внутрі є ось такі, бачите, підсилювачі. Також звертаю увагу на ось цю серединку, як тут зроблено і як тут. Ця сцепка коштує чотири тисячі сімсот п'ятдесят гривень, і також між ними ще є варіанти ось цього виробника п'ять міліметрів труба і чотири міліметри з пальцями і внутрі, і знаружі. Так що, друзі, звертайтесь, є що вам запропонувати.